Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто мене дивиться, моїх підписників. Хочу розказати вам про свій компресор для накачки шин. Це вже другий дубль я знімаю. Перший дубль знімав. Взагалі, чому я хочу зняти цей ролик? Хотів зняти, то вже й продовжую. Е, я вирішив поставити манометр до цього компресора і не міг знайти, знайшов ось такий ось такої ось фірми. Написано Германія. Такий тройничок. Вирішив покласти манометр. Ну, зручніше так, набагато зручніше. Мучився, шукав шланги. Знайшов, підібрав, вроді би підібрав шланги. Мучився, затягував це все. Все ставив на хомути. Здається, зібрав, ну, вроді би все, все нормально. Коли став качати, пробувати качати колесо, пропускає. Не міг зрозуміти, де воно пропускає, що воно таке, в чому біда. А вияснилось, ось, друзі. Я думав, він суцільний, чомусь не придивився. Ну і я вирішив, спочатку хотів спаяти його, пройтись, пропаяти. Потім вирішив все-таки зробити, знайшов мідну, кусок мідної трубки і зробив тройничок, спаяв там діаметр внутрішній більший. І я думаю, що то буде краще. Тут менший діаметр. Ось. Ну і так як я вже той дубль я видалив, я розізлився, що так довго мучився, мені півдня пішло на це все. Поки зробив такі примітивні, таку от ручку зробив. Ось. І потім все-таки вирішив зняти ролик. Чому я зняти ролик вирішив? Тому що, друзі, мені здається, ну, по крайній мірі, може показували, ну, я не бачу, щоб показували, як цей насос, як цей компресор працює в дії. Показували, що він там качає, що він там, ну, але в дії сказали, що щоб колесо в машині накачати, треба трошки почекати. Зараз ми, друзі, це все попробуємо, випробуємо, заміряємо, скільки він буде качати колесо. Але для початку скажу, як я робив. В принципі, тут нічого такого нового я не, не скажу, але повторюсь, що є в інтернеті. Про всяк випадок поміняв масло, злив через всасуючий трубку, через всасуючу трубку. Ось вона.
Сюди же ж спочатку пробував е, шприцом, то нічого не виходило, потім набрав, я набрав сто вісімдесят грам, е, десять ве сорок у мене є, я думаю, що воно буде вполне нормально. За літо, наскільки я так по запаху оприділив, що тут було або машинне масло, або трансформаторне масло. Ну, я думаю, що десять ве сорок гірше не зробить. Ось. І я тоді налив в посуду сто вісімдесят міліграм і <coughs> за допомогою шланга <coughs> одна сторона насадив на втягуючу трубку, всасуючу, а другу у ємність. І так воно, воно саме затягнуло <coughs> те масло. Поставив фільтр про всяк випадок, щоб ніяка, нічого туди не попадало, коли буде робити. Фільтр узяв самий дешевий, е, мопедовський. Там він копійки коштує. Ну і тройничок, тройничок я спаяв, я кажу, з мідної трубки. Спаяв такий от тройничок. Ось зараз це все посадив, закрутив, зробив. Ось. Поставив через виключатель. Я думаю, що воно краще, так воно буде так зручніше. Як виключатель підключати, друзі, це, це все. Я кажу, основне, я хотів із-за чого, хотів, е, знімав цей ролик із-за цього тройничка. Я не міг ніде знайти, це металічний. Ну, взагалі, друзі, можете, можете, у нього трошки діаметр малий. Ну, але, ні, хотів із-за нього, хотів залишити ссылку на нього, але передумав, краще зробити, краще піти тим шляхом, яким, як я робив. Мідна трубка, в одній просверлив отвір і зробив тройничок. А зараз, друзі, йдемо, я включу компресор, поставлю годинник і ми заміряємо, за скільки він накачає колесо. Я його, цей компресор, друзі, робив для свого мотоблока. У мене, е, я в попередньому ролику говорив, ревматоїдний артрит. У мене неважно зі здоров'ям і качати вже руками навряд чи колись буду. Це досить трудно. А у мене в мотоблоці приспускає колесо. Ну, я так про всяк випадок, а компресор у мене вдома був. Я його не купляв. Ну, якби став у пригоді. Я думав, хотів спочатку зробити компресор просто. У мене є Малий вогнегасник. Хотів зробити просто компресор, щоб ну, десь там щось продувати. Потім думаю, та хай буде вже так. Що ж, друзі, давайте йдемо. Зараз попробуємо накачати колесо, подивимось, за, за скільки він накачає.
Ну що ж, друзі, давайте підключимо. Так, годину. Я надіюсь, що видно. Ось так. Так, година у нас п'ять тридцять п'ять. Що ж, включаємо. Так, тут у нас показує нуль. Що ж, давайте. Час від часу я буду підходити, дивитися, е, як, яка ситуація, скільки накачало. Ну і будемо бачити, що провіримо потужність цього е, компресору. Да, до речі, добре, що я нагадав. Давайте я вам покажу зразу його, хто він такий, що воно таке. Ось. І зараз включаємо. Так, годинник у нас. Так краще буде видно. І так, що у нас? п'ять тридцять шість. Включаємо. І так, друзі, що у нас вийшло? Ну, будемо грубо говорити, чотири хвилини. чотири хвилини дві атмосфери накачало. Тобто, я думаю, що такий компресор має право на існування. Друзі. Кому не горить, хто не спішить, може сміливо. Що це маленький. Якщо більший компресор, він буде скоріше качати. Це маленький компресор з низенького, з маленького холодильника. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд. На все добре. Мирного неба вам.